Вітаю вас, люди, на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси. Мене звати Роман, і сьогодні будемо з вами розбиратися, що краще обрати – криптовалютний ринок або фондовий ринок. Вмощуйтесь зручно, буде дуже цікаво і корисно. Поїхали! Це відео буде корисним як для новачків, так і для тих, хто інвестує виключно в криптовалюту або фондовий ринок. Зможете виділити для себе декілька плюсів. Давайте розпочнемо з того, що простіше. Декілька років назад у українців не було можливості купувати акції, бо офіційні брокери з нами не працювали. Існували так називаємі кухні. Це сайти, які показують вам графіки, приймають ваші гроші, але на офіційні торги ці гроші не поступають і фактично ви не володієте акціями. Ці сайти не керуються законом і вони нелегальні. Це є справжній скам. Але в нашій країні такі речі працюють і досі, бо комусь це вигідно. Просте питання, як не попасти на аферистів. Всі офіційні посилання я завжди залишаю під моїм кожним відео. Маючи всі ці болі, українці в собі не розвивали навик інвестування, частіше використовували або цеглу, або депозити. З появою криптовалютного ринку біржі активно зайшли на наш ринок, і люди почали інвестувати в криптовалюту. Зараз це робиться дуже просто. Ви просто реєструєтесь на біржі. Я рекомендую вам Binance, Bybit та OKX. Але якщо вам цікаво ще мати доступ до малесеньких активів з маленькою капіталізацією, можете розглянути для себе ще біржу MEXC. Посилання я залишаю вам в описі під цим відео. Поповнюйте через P2P. До повномасштабного вторгнення можна було поповнювати напряму з картки. Але зараз P2P – це найпоширеніший спосіб. І я вам хочу сказати, що він найвигідніший. Тому можете подивитися ось це відео, там все детально показано. Історична справка завершена, тепер ви знаєте, чому крипта настільки активно використовується в Україні. Але як там справи з інвестуванням в цивілізованому світі? США та Європа інвестують в фондовий ринок вже понад 200 років. Це працює і люди йому довіряють. Поки наших прадідів розкулькулювали, у дідів крали гроші в пірамідах та зберігаючих книжках, американці та європейці накопичували капітал і передавали його своїм нащадкам. Одна з причин, чому ми бідні, в нас не поважається приватна власність. І кожен цар, який приходить до влади, може забрати те, що ви нажили. До речі, люди, що заробили або вкрали тут гроші, капітали виводять за кордон, бо там вони захищені законом. Тому ми повинні повторювати дії тих, хто керує цією країною, а не робити те, що вони говорять. А їх дії – це зберігання капіталу за кордоном. З українцями напряму зараз працюють два брокера, яким я довіряю – Interactive Broker та Freedom Finance Європа. Перший керується законами США, другий – законами Євросоюзу. У кожного з них є свої плюси та мінуси, але якщо ви новачок, я рекомендую вам саме Freedom Finance Європа, бо його легше поповнювати можна напряму з карти Монобанку або навіть криптовалютою.
Також у нього простіший інтерфейс та є україномовна техпідтримка. Тому посилання я залишаю вам в описі до цього відео і на Interactive Broker, і на Freedom Finance. Зараз це робиться дуже просто. На фондовому ринку ви купуєте реальні компанії Apple, Google, Tesla або купуєте, наприклад, облігації США. Це найбезпечніша інвестиція. Крипта в цьому плані трошечки відрізняється. Стосовно закону та регулювання, криптовалюта досі хрен пойми що, станом на 2024 рік. Нещодавно прийняли ETF на біткоін, що дає змогу великим гравцям направляти свої капітали в біткоін, але він ще залишається дуже високоризикованим активом, де ваші гроші не застраховані. До речі, у брокерів, що я вам рекомендую, є страхові фонди, тому навіть якщо брокер збанкрутує, активи перейдуть до іншого брокера, і ви не втратите свої гроші. З криптою все трошечки по-іншому. Якщо ви тримаєте свої активи на гаманцях біржі, тобто на аккаунті біржі, то біржа може закрити вам рахунок без роз'яснення якихось причин. Ми вже таке бачили і не один раз. А якщо біржа збанкрутує, ви не отримаєте свої гроші назад. Навіть якщо суд заставить біржу щось там виплачувати, то це буде через декілька років і зовсім не всі гроші, і навіть не половина. Реальні приклади ми також маємо з біржами FTX та MTGOX. Так що зовсім не можна довіряти криптовалютному ринку? Друзі, все не так просто. Звичайно, є ризик у проєктів, і взагалі 90% всіх проєктів – це просто мусор. Будь-який альткоін може створити звичайний школяр, але залістити, тобто опублікувати його на топових біржах, вже не кожен це може зробити, тому що це або дуже дорого, або біржа сама повинна бути зацікавлена в торгах на цьому активі. Тому якщо ви купуєте активи на топ-3 біржах, то, скоріше за все, лютого скаму ви там не купите. Але навіть великі проекти можуть скаманутися. Чудовим прикладом є Terra Luna. А що є наразі найбезпечнішим в криптовалюті? Біткоін, і зберігати його треба на холодному гаманці. Ось в цьому відео я розказав, як треба правильно зберігати криптовалюту і про декілька різних криптовалютних гаманців. Це актуально зараз. Наступний пункт – волатильність. Капіталізація криптовалютного ринку орієнтовно 2,5 трильйони доларів. Половину займає лише один біткоін, а світовий фондовий ринок трошечки більше, орієнтовно 100 трильйонів доларів в 2020 році. А враховуючи те, що з 2020 року S&P 500 виріс на 100%, звичайно, далеко не кожна країна подвоїла свою капіталізацію, але США – це дуже великий ринок, тому з величезною похибкою я можу сказати, що зараз, в 2024 році, капіталізація світового фондового ринку може складати 150 трильйонів доларів, що значно більше, ніж 2,5 трильйони доларів криптовалютного ринку. Так ось давайте повернемося до волатильності. Більшість помиляється, коли думає, що великі гроші Не можна заробити на фондовому ринку дуже швидко. З дна, яке було в 2022 році, біткоін виріс на 300%, ефір в пікі також виріс на 300%, Solana на 900%, BNB на 200%, і це найбільші криптовалютні проекти. Звичайно, є купа малесеньких проєктів, які дали тисячі відсотків, але там набагато більше ризиків втратити гроші повністю. А що щодо великих компаній? Як приклад, Apple виріс з 2022 року на 40%, Meta на 400%, Tesla і зараз знаходиться на тому самому дні, а Google виріс на 100%. Але також є Nvidia, яка виросла на 600%. Тому я можу вас запевнити, що як на крипті, так і на фондовому ринку можна заробити дуже багато. Треба лише довго тримати свою позицію. Але на фондовому ринку ви можете інвестувати в ETF, який точно збереже ваші гроші. Так, шалених відсотків ви там не отримаєте, але і ризики втратити ваш капітал повністю також зводяться до нуля, бо ETF – це середнє значення по ринку. Неможливо просто так відповісти, що краще для вас – фондовий ринок або криптовалютний, бо у кожного з вас свої цілі, можливості, витримка та бажання аналізувати. Я можу сказати лише про себе. Я інвестую зараз і в криптовалютний ринок, і в фондовий ринок. По відсотковому відношенню 40% в криптовалюті і 60% на фондовому ринку. Я регулярно відкриваю нові позиції і там, і там. Про всі свої угоди я завжди розказую в VIP-групі. Там ви можете повторювати мої інвестиційні угоди або короткострокові на ф'ючерсах. Посилання я залишаю в описі під цим відео. Також ви можете підписатися на мій безкоштовний телеграм-канал, там я ділюсь своїми думками швидше, ніж тут на YouTube. Посилання в описі. Я сподіваюся, що мої думки помогли вам хоч трошечки розібратися. Підписуйтесь на цей канал, дивіться інші корисні відео та не втрачайте гроші на криптовалюті.